Всім привіт, це третя частина. Ми беремо наш хвостик, ми його розділяємо тако на дві половинки. Ми беремо хвостик цей, тако стягуємо одну половинку волосся. Ми беремо цією тоненькою резинкою. Знову ж тут таки. Нам тут треба, ми її обмотуємо наш кусочок волосся нею. Ми його лишаємо спокоєм. А цей ми беремо, той ми беремо таку відкручуємо. Нам не треба, куди нам не треба. А цей ми беремо, той, що нам треба зараз, ми його обкручуємо, але знову ж таки чуть важко, тому що з резинкою не плутається. А ми наперед лиця його висовуємо тако і крутимо вокруг нашої резиночки цю петелечку і другу. Повернуся вам з цими двома класними петелечками. Як я вам казала вже в другій частині, це не папайка, а це просто кулечка. У нас вийшла така іншим способом. Така от кулечка тут виглядає вона так. Таке. І можна теж вийти на вулицю, десь там погуляти. До речі, мені ще подарували в YouTube такий от класний тортик в виді трояндочки. Я вам зараз його покажу детальніше. Всім привіт ще раз. Ось так от виглядає цей тортик у нас. Така трояндочка класна. Там не знаю ще, яка начинка, але мені здається, що буде дуже-дуже смачно. Бо на вигляд смачний, з такими от блисточками тортик, коротше.